Доброго дня. Сьогодні дуже хотілося поспілкуватися з надзвичайно цікавим хлопцем, з працівником ер те це ка Віталієм Гусєвим. Розкажи, будь ласка, хто ти є?
Я командир відділення Білоцерківського ер те це ка.
От на цю роботу як ти потрапив?
Потрапив я сюди після важкого поранення, яке ще було у двадцять другому році. Взагалі я пішов воювати добровольцем. З двадцять другий рік покинув свою роботу, хоча в мене там було бронювання. Воював я в складі сорок першого окремого стрілецького батальйону, він тоді якраз сформувався, і наш напрямок був це Луганський, Донецький. А саме Богородичне, Долина.
О, там були страшні бої.
Коли ми там перебували, нам давали один відсоток, що ми туди вийдемо взагалі живими. Але, слава Богу, ми виходили, я хлопців виводив з оточення.
Що за поранення?
Поранення важке, мене накрило градом. Від п'яток до макушок я повністю весь в осколках. Півроку мені приходилось заново вчитись ходити. Ноги в мене онімівші, скажімо так. Підійшов до замполіта, кажу, чи відправляєте ви мене до моїх пацанів, з якими ми там починали? Каже, на жаль, ми вже не маємо права тебе відправляти, в тебе травма важка. У мене є підстави для списання дві, як інвалід війни, третя група, і як багатодітний батько, але я все одно продовжую.
У тебе велика родина?
Да, я багатодітний батько.
Скільки дітей?
Троє, три пацана.
Знаєш, отут, здається, приходить розуміння, чому ти пішов воювати.
Ну, у мене тоді на той момент було два пацана, і я все одно пішов, і бронювання в мене було. Я просто, ну, патріот своєї країни.
Які відчуття, коли ти бачиш публічний хейт в сторону службовців ер те це ка?
Таке, звісно, воно не дуже приємно, ну, особливо фраза «ми вас туди не посилали». Це просто мене вбиває не тільки мене, моїх побратимів. У мене, на жаль, дуже багато побратимів, які загинули. І ми пішли всі не для того, щоб на нас це приказав, ви туди самі пішли. Ми пішли, щоб вони сюди не прийшли. Або ще теж болюча фраза «так ви ж там гроші отримуєте». Ще ніхто не отримав грошове забезпечення. Уже зі своїх коштів, зі своїх запасів ти купляв речі, які потрібні тобі там напередку. Потім що людолови. Ну чого ж людолови? Просто що деякі мають розуміти, що моя хата з краю, я ну, нічого не знаю, але він не розуміє, що його хата може бути наступною.
Бути військовим в більш-менш цивільному місті.
Ну, я звикав, мені спочатку було це дуже дико. Накривало, що я тут взагалі роблю. Мої там, я тут, і воно трошечки таке. Потім все-таки втягуйся, бо і тут треба людям пояснювати, що, що там відбувається, і навіть підготовлювати деяких.
Хотілося б, щоб ти звернувся до цивільних людей. Що би ти їм хотів сказати?
Боятися не, не потрібно.
Е, Нічого страшного нема. Стати героєм України не посмертно, а в реальному це цілком можливо. Посад дуже багато. Це не значить, що ви зразу там попадаєте в піхоту і все, це розходний матеріал. Ні. Допустим, там до цього був в комп'ютерних іграх, там, там нормально, у тебе моторика рук, тебе відправлять на F P V-шки, будеш займатися справами вообще.
Угу.
Взагалі дають можливість вибрати тим, що ти можеш займатися.
Угу.
Так що захищайте свою батьківщину, захищайте своє родове і коріння, і нічого страшного тут нема.